Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Зараз у нас дуже гарна погода, і ви часто йдете гуляти. А на прогулянці вас на дитячому майданчику чекають дуже багато розваг. І гойдалки, і гірки, і ваші улюблені іграшки теж з вами виходять на прогулянку. А сьогодні я пропоную вам зробити гірку для вашої улюбленої ляльки або ще для якоїсь іграшки.
Привіт, малята! Я лялька Катруся. Дуже рада нашій новій зустрічі. Сьогодні така чудова сонячна погода. То я ж вирішила погратися зі своїми друзями на майданчику коло нашого будинку. Усі ляльки, що живуть у моєму будинку, просто обожнюють кататися з гірки. Але, на жаль, на нашому подвір'ї її немає. Та я знаю, що ви дуже кмітливі і ви обов'язково нам допоможете.
Для того, щоб допомогти лялькам, пропоную вам використати будівельний матеріал, який вже нам з вами добре знайомий. Для цього ми з вами візьмемо шість кубиків та одну призму. Беремо кубики, щільно ставимо кубик на кубик. У нас вийде башточка з трьох кубиків. Приставляємо щільно до отриманої башточки кубик, ставимо на нього ще один кубик. Вийшла башточка з двох кубиків. Щільно приставляємо до башти з двох кубиків останній кубик. Потім приставимо до високої сторони драбини призму. Ось така гірка у нас із вами вийшла. З чого ми її побудували? Так, із будівельних матеріалів, з кубиків та призми.
Малята, яка чудова гірка у вас вийшла! Дуже дякуємо вам за допомогу. Тепер ми з моїми друзями будемо щодня кататись з гірки. А якщо ви теж захочете до нас приєднатись, то приходьте до нас у гості, будемо на вас чекати. І не забувайте про правила обережності. З гірки спускатись треба по черзі і одразу відходити в сторону. До нових зустрічей, малята!